Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою графік функції. Графічний спосіб задання функції. В підручнику нашому це параграф двадцятий. Отже, давайте зараз з вами розберемо ось такий приклад. Нехай дано функцію y дорівнює шість, х плюс три, де, мінус, де х знаходиться в діапазоні х у нас більше або дорівнює мінус два, але менше або дорівнює три. Знайдемо значення цієї функції для цілих значень аргументу і занесемо результати в таблицю. Отже, поки що ви нічого не робите, просто тільки дивитеся. Дивіться уважно. Нам сказали, що наш х знаходиться в діапазоні від мінус двох до трьох. Ось у нас найменше значення х мінус два, найбільше значення три. Які між ними цілі значення? Мінус один, нуль, один, два. Отже, в таблицю занесли ми ці значення. Далі шукаємо, а чому ж дорівнює у нас y? Для цього замість х в нашу функцію, ось вона, підставляємо мінус два. Отже, що це у нас буде? Подивіться, я запишу перше. шість, y дорівнює, да? шість, ділимо на, тепер замість х підставляємо мінус два, плюс три дорівнює. Мінус два плюс три буде одиничка. шість ділимо на одиничку буде шість. Отже, отримали значення шість. Аналогічно підставляємо замість х мінус один, отримаємо значення три. Замість х нуль отримали два. Підставили всі значення і отримали значення y. Далі будують графік. Для цього пригадуємо, у нас координатна площина складається у нас дві осі x і y. Позначимо додатній напрямок, додатній напрямок осі X, вісь абсцис, додатній напрямок осі Y, вісь ординат. Ось у нас нуль і точка один, одиничний відрізок, одна клітиночка. Далі будемо позначати наші точки. Дивіться, перша точка має координату по х мінус два, по y шість. Ось у мене по х мінус один, мінус два, по y шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
На перетині, по клітиночкам це дуже просто, отримали точку, це перша точка. І ще раз, по х мінус два, дивіться, ось перетин по х мінус два, по y шість, на перетині отримали першу точку. Далі, мінус один, три, по х мінус один, по y один, два, три. Ось у мене три. На перетині отримали другу точку. Ось цей перетин ми не робимо в зошиті, да? Ми просто про нього, ну, я вам просто показую, щоб ви розуміли, де цей перетин. Далі. Х дорівнює нуль, y дорівнює два. Х нуль, y два. Ось точка. Х один, y одна ціла п'ять десятих. Ось по х один, ось по y одна ціла п'ять десятих на перетині точка. По х два, по y одна ціла дві десятих. По х два, по y одна ціла дві десятих. По х три, по y одиничка. По х два, по х три, по y одиничка на перетині отримали точку. Коли ми їх поєднаємо, ми отримаємо графік нашої функції. Ось він так виглядає. Графік функції y дорівнює шість ділимо на х плюс три. Отже, що ж таке графік? Графіком функції називають фігуру, яка складається з усіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції. По графіку можна відразу вказати, при яких значеннях аргументу значення функцій додатні, при яких від'ємні, при яких дорівнюють нулю. По графіку також можна побачити область визначення і область значень функції. Що ж таке нулі функції? Це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Наприклад, знову ж таки, поки що ми просто дивимося. Якби у нас був ось такий графік. Наприклад, буде тут значення три, а ось тут значення мінус три. нуль, y, x. Що ми можемо сказати? Подивіться, по цьому графіку що ми можемо сказати? Що коли у нас, а тут буде точка два, мінус два і два. Що ми можемо сказати? Що коли у нас х знаходиться в діапазоні від мінус двох до двох, то наша функція від'ємна. Бачите, вона нижче нуля. Ось це все нижче нуля, да?
І ще раз, коли наш х від мінус двох до двох, то наша функція від'ємна. Можемо сказати про нулі функції. Де вони нулі? І ще раз, це значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю. Де у нас y дорівнює нулю? А ось в цих точках. Ось тут у нас y дорівнює нулю. І ось тут y дорівнює нулю. Тобто там, де графік перетинає вісь іксів. І ми скажемо нулі функції в точці х дорівнює мінус два і в точці х дорівнює два. Тепер працюємо письмово. Перший номер, номер сімсот сорок шість. На малюнку дванадцять, ось він малюнок. Зображено графік функції. За графіком заповніть у зошиті таблицю, знайдіть область визначення і область значень функції. Що вам треба зараз зробити? Перед тим, як поставити на паузу, послухайте, а потім поставити на паузу. Да? Вам потрі-, ви повинні занести в зошит таблицю, взяти підручник, так вам буде зручніше, знайти під номером сімсот сорок шість малюнок дванадцять, а тільки тоді включайте відео і продовжуємо працювати. Отже, сподіваюсь, ви все виконали, таблиця у вас вже є в зошиті, підручник відкритий, так вам буде зручніше, да? Дивимося, коли у нас х дорівнює мінус три, по х мінус три, ось. Шукаємо перетин з нашим графіком. Ось ця точка перетину. Дивіться в підручнику по клітиночкам, все буде дуже зручно і зрозуміло. Шукаємо, чому дорівнює y. Мінус один, мінус два, а посередині мінус одна ціла п'ять десятих. Тобто ось тут по y мінус одна ціла п'ять десятих. Запишу мінус одна ціла п'ять десятих. Далі. По х мінус дві цілих п'ять десятих. Ось мінус дві цілих п'ять десятих. Графік, перетин з графіком. Дивимося, що ж це буде по y. Мінус один. По х мінус два. Ось мінус два. По y дивимося, а по y нуль. Це те, що ми казали, нулі функції, да? Отже, нуль. По х мінус одна ціла п'ять десятих. Ось, шукаємо перетин. Перетин. По y що у нас буде? Одиничка. По х мінус нуль цілих п'ять десятих. По y, ось перетин.
один, два, між ними одна ціла п'ять десятих. Да, ось тут одна ціла п'ять десятих. Отже, буде значення одна ціла п'ять десятих. По х нуль, ось по х нуль. Де перетин з графіком? А ось ця точка. По y буде дві цілих п'ять десятих. два і ще половиночка. дві цілих п'ять десятих. По х один, ось один, по y, ось перетин з графіком, це буде точка два. По х два шукаємо перетин з графіком, да? Якщо графік внизу, опускаємося вниз. Якщо графік вгорі, піднімаємося вгору. Яке буде значення? При цьому дивимося. дві цілих п'ять десятих. У нас вже було таке значення, да? Бачимо, що повторюється. І по х три, по y теж три. Так, я вам зараз раджу, я вам зараз раджу зробити паузу і іще раз самостійно подивитися всі ці точки. Чи виходять у вас такі значення? Якщо ні, подумайте, чому. Друге завдання. Знайдіть область визначення і область значень функції. Отже, дивимося. Область визначення. Пригадуємо, тобто, які значення може приймати х. А ми бачимо, що наш графік, подивіться, змінювався. Х у нас приймало значення від мінус трьох, ось у нас, да, по графіку, подивіться, крайня точка, мінус три, до по х до трьох. Тобто область визначення від мінус трьох до трьох. Далі область значень функції. Які значення приймав наш y? Дивимося, від найменшого, ось найменше, мінус одна ціла п'ять десятих, до найбільшого, найбільше ось значення було, да, до трьох. Як бачите, все нескладно. Не поспішаємо і працюємо. Наступне. Побудуйте графік функції y дорівнює х мінус три, dx в діапазоні х у нас більше або дорівнює мінус два і менше або дорівнює п'яти, склавши таблицю для цілих значень аргументу. І далі будемо працювати. Отже, намалюємо з вами таблицю x і y, як у нас змінюється.
Так, ось тут будуть значення х і будемо брати значення y. Так, що у нас буде? Х може дорівнювати мінус два. Да? Отже, перше значення буде мінус два. Х, y. Х може дорівнювати мінус два. Чому? Бо у нас є оцей знак, да? Дорівнює. Так, підставляємо в нашу функцію замість х мінус два. Перше я запишу, далі будемо усно. Y дорівнює мінус два і мінус три. Що це в нас буде? Мінус п'ять. Мінус п'ять. Далі. Наступне ціле число мінус один. І ще раз, ми з вами йдемо від мінус двох до п'яти, да? Мінус один. Підставляємо мінус один, мінус три, мінус чотири. Далі нуль. Підставляємо нуль, мінус три буде мінус три. Далі наступна точка один. один мінус три мінус два. Наступна точка два. два мінус три мінус один. Наступна точка три. три мінус три – нуль. Наступна точка чотири. чотири мінус три – одиничка. І остання точка п'ять, бо х у нас може дорівнювати менше або дорівнює п'яти. Да? п'ять мінус три – два. Далі будемо будувати графік. Для цього координатну площину, вісь іксів, вісь ігреків, напрям, вісь ігреків, вісь іксів, нуль. Давайте візьмемо одну клітиночку, одиничний відрізочок. Обов'язково поставили, де у нас одиничний відрізочок. І починаємо ставити точки. Перша точка по х мінус два, по y мінус п'ять. Точки ось у нас пари, да? Мінус два, мінус п'ять. По х мінус один, мінус два точка. По y мінус п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось точка мінус п'ять. На їх перетині я отримала точку. Перша точка нашого графіка. Далі. По х мінус один, по y мінус чотири. Мінус один по х, мінус чотири по y. Ось точка. нуль по х, мінус три по y.
По х нуль. Опускаємося, да? Мінус три по y. По х один, по y мінус два. По х один, по y мінус два, ось ця точка. По х два, по y мінус один. По х два, по y мінус один. Наступна точка. По х три, по y нуль. По х чотири, по y одиничка. Ось одиничка. Ось чотири. На перетині точка. По х п'ять, по y два. п'ять. Намагаємося графіки малювати точніше, да? Щоб все у нас було гарно. Отже, поєднаємо. Я вам скажу, що якщо ви все правильно зробили, у вас буде пряма лінія. Ось вона, да, така. Зараз тільки вона у нас виходить з точки. Так, зараз. Зараз, зараз. Ось у нас перша точка, да, моя лінія вийшла, і ось остання точка. Все. Побудували графік на діапазоні від мінус двох до п'яти по х. Далі, що нас просять? Чи належить графіку функції точка А з координатою три, нуль? Дивимося, точка А. По х три, по y нуль. Ось ця точка. Як бачимо, так, дійсно, вона належить графіку. Точка Б з координатою мінус один і два. По х мінус один, по y два. Ось ця точка. Точка Б. Як бачимо, точка Б не належить. Да? Подивіться, вона взагалі не лежить на нашому графіку. Да? Не належить нашому графіку. Знайдіть за графіком значення функції, якщо х дорівнює два. Ми з вами знаємо і так, да? Якщо х дорівнює два, ось це значення, y дорівнює мінус один. Давайте переконаємося ще раз. Х дорівнює два, ось, y дорівнює мінус один. Як це можемо записати? Так можемо і записати. Просто, якщо х дорівнює два, y дорівнює мінус один, або ще отак пишуть y. Далі пишуть значення х, коли х дорівнює два, дорівнює, що у нас там вийшло? Мінус один. Далі, якщо х дорівнює чотири, ось у нас це, ми знаємо, що y дорівнює одиничка. По графіку дивимося, х дорівнює чотири, ось ця точка, по y це одиничка. Як ми запишемо? Y, коли х дорівнює чотири, дорівнює одиничка. Бачите, яка у нас відповідь вийшла? Так, і четверте завдання. Знайдіть за графіком значення аргументу, якому відповідає значення функції y дорівнює мінус три.
Коли у нас y дорівнює мінус три, дивимося, мінус два по y, мінус три, ось ця точка мінус три. Ми знаємо, що тут х дорівнює нулю. Як ми запишемо? Y в точці нуль дорівнює мінус три. Переконаємося, да, коли у нас y мінус три, х у нас дорівнює нуль. Ось ця точка. І коли y дорівнює два, y дорівнює два, ось по y два. Тепер шукаємо, чому дорівнює х. Ось ця точка, і х дорівнює п'ять. Як ми запишемо? Y в точці по х п'ять дорівнює два. Так, як бачите, завдання не складне і виконується дуже просто, якщо ви правильно побудували графік. Ваше домашнє завдання. Дивіться, у вас є функція, яку задано формулу y дорівнює два мінус х квадрат. І є діапазон для х. Х у нас більше або дорівнює мінус три та менше або дорівнює три. Що вам потрібно зробити? Перше, складіть таблицю значень функції з кроком одиничка. Отже, що таке крок одиничка? один, через один два, через один три, да? Крок одиничка. Але у вас діапазон від мінус трьох до трьох. Отже, хто працює на оцінку чотири, п'ять, шість, ви тільки складаєте таблицю значень. Хто працює на сім, вісім і так далі, ви складаєте таблицю і рисуєте графік. Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів!